Вітаємо вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». Сьогодні у нас особливо хвилююча тема. Її назва «Тернова хустка – то життя пелюстка». У нашому відеосюжеті беруть участь працівники нашої бібліотеки Олена Левчунець і Наталія Політіка. Отож, найперше, пані Оленко, вам слово.
Хустка насамперед – це атрибут одежі жінки заміжньої. Дівчата також носили хустки, коли було в спеку або взимку. Але було відмінно від носіння хустки жінки і дівчини. Дівчата носили хустки так, щоб було видко
косу.
Косу, щоб було видко. А взагалі дівчата ходили або в віночках, або в биндах. На лівобережжі дівчата носили хустки, складали її трикутником і обмотували круг голови, так, щоб було тім'я зверху і щоб були видні коси. На правобережжі носили хустки дівчата так, як жінки замотували голову, але ж обов'язково повинна була бути видка коса. Дівчата і молодиці носили яскраві або білі хустки, старші жінки темні, а удовиці чорні. До речі, стародавні українські хустки були білими, часто їх вишивали або вишивали ще золотом і сріблом. Орнамент же найчастіше був геометричний. І лише у 17 сторіччі почали використовувати рослинний орнамент. І були дуже в моді квіти рожі, васильків, гвоздик. І цікаво, що ці барвисті орнаменти були запозичені у болгар, турок, персів. Хустки свідчили про рівень достатку родини. Якщо жінка купляла шовкову хустину або шерстяну тонку, зараз вона називається тернова, це була родина заміжня. Ну і сьогодні хустка – це доволі таки популярний атрибут в сучасної жінки.
А на продовження слово вам, пані Наталії.
Дякую. Хустка для українок – це не лише головний убір, це річ символічна, знакова, це є нашою культурною спадщиною. Знавець запорізької старовини Дмитро Яворницький у своїй історії козаччини пише, що козацькі хустки були вишиті квітами і мали довгі китиці по краях. Хустка єднала жінок.
Вона передавалася як родинна цінність від мами до дочки, вона була оберегом, отже, захищала жіноче волосся від наворотів, від злого ока. А скільки звичаїв і обрядів про хустку, їх безліч. Так, наприклад, при сватанні дівчина перев'язувала хлопцеву парубкові руку хусткою на знак згоди бути його дружиною. У народній пісні про це співається: «Ой, маю я одну хустку, та їй нема року, а то буде миленькому на осінь до боку». В часи козаччини, коли козаки вирушали з військом у похід, дівчата дарували своїм нареченим хустину як символ вірності в коханні. Тарас Шевченко писав: «Дарувала шифту шовком хустину, щоб згадував на чужині». На випадок, коли козак загине в бою, хустина від дівчини виконувала важливу роль.
Так.
Нею вкривали обличчя козака, щоб хижі птахи очей не довбали, козацької крови не випивали. У пісні про це співається: «Дай же, дівчино, хустину, може, в бою де загину, накриють очі темної ночі, легше в могилі спочину». Якщо козака ховали зі всіма військовими почестями, його клали у домовину, а тіло накривали червоною китайкою. А хустину дівочу клали на осідланого коня, якого вели за домовиною. Ведуть коня вороного, розбиті копита, а на ньому сіделечко хустиною вкрите. Так про цей звичай писав Тарас Шевченко у своїй поемі «Хустина».
Є у нашої великої поетеси Ганни Чубач надзвичайно хвилюючий вірш. Він так і називається «Тернова хустка – то життя пелюстка». І от саме цей вірш нехай прозвучить на завершення.
Слово до слова основа, квітка до квітки весна. Слухає вечір нашу розмову, ту, що на світі одна. Доня сміється, очі мов зорі, доня ж не знає про те, скільки тернові бачили горя, як безнадійно терен цвіте. Рік 33-й, клятий, холодний, з голоду пухне село. Вже моя мама встати негодна, смерть опустила крило. Бабця не плачуть, тільки зітхають, й хустку, єдине добро, у Могилеві Подільськім зміняють, Боже, як вдало, на жита відро. Потім робили, хустку купили, та почалася війна, і разу на свято її не оділи, в скрині лежала вона. Рік 46-й. Жити непросто після такої страшної війни. Ходить і ходить непроханим гостем батько убитий у мамині сни. Бабця не плачуть, тільки зітхають. Серце за дочку болить. І хустку на ліки для мами зміняють. Боже, як бабці на обмін щастить. Потім робили, хустку купили. Я пам'ятаю той день. Бабця купили, мама оділи. Я ж доторкнулась лишень. Доня сміється, очі мов зорі. Світ мій від того ожив. Доня кепкує: довго говориш, значення слова скажи. Вибач, не знаю, хустка ця в моді, інших пояснень не жди. В нашому роді, в нашім народі доля і хустка.
Тернові завжди. Ганна Чубач. Тож скажіть, чи випадково 6 грудня ми відзначаємо з вами День української хустки? Щасти вам, шановні добродії, хай буде все добре.